Доброго вечора. Сьогодні я розкажу вам про цікавий виріб в нашому асортименті. Він є не новим, тому як ми виробляли ще до повномасштабного вторгнення, але виробляли ми тоді маленькими партіями і менш технологічні, як і інші учасники ринку. Зараз ми щось змінили технологію, додали обладнання, додали декілька технічних рішень, що дало нам можливість виробляти ці вироби великими партіями. Виробляти протикульові щити на рівні провідних європейських виробників, виробляти в Україні. Щодо самих щитів. Тут є такий чуттєвий момент, який я мушу прояснити, так як мені наскидали тут скрінів про те, що ви виробляєте вироби, які будуть використовуватися потім для стримування якихось протестних наступів. Ну, перш за все, хочу зауважити одну історію. Є теорія управління, яка вже з давніх часів каже про що? Поділяй і володарюй. Це потрібно усвідомлювати, коли відбуваються ось такі вкиди. Прикро, що такі вкиди відбувалися з подачі українських штребенів і на поталу, і з допомогою, на мою думку, іпсошників на болотах. Але це вже інша історія, про яку колись можна поговорити більше. А зараз саме про застосування даних щитів. Дані щити застосовуються там, де потрібно отримати, скажімо так, якщо взяти доктрину США, там, де потрібно отримати мобільне укриття колективне і збільшити рівень захисту від загроз, який використання стандартних бронежилетів, навіть штурмових, з повним балістичним захистом, не забезпечує. Тобто це штурмові дії в будівлях, також прикриття або звільнення заручників тощо. Ніяк не подавлення протестів. Тому як використання даного щита вимагає наявність певного рівня фізичної підготовки, вага саме цього при площі захисту сорок три дециметра складає тридцять кілограмів. І використання його без ось такої системи перенесення буде короткостроковим навіть в сильно підготовленого, скажімо так, оператора. Система даного розвантаження регулюється таким чином, що дає можливість тримати щит одною рукою, іншою використовувати зброю. Переходячи до технічних характеристик, скажу, що даний щит виготовлений згідно стандарту дев'яносто два тридцять два, який набрав чинності у двадцять третьому році. Стандарт, на мою думку, не зовсім, скажімо так, доопрацьований, потребує змін, але маємо те, що маємо, мусили виходити від того, що вимагав замовник. Дані щити пройшли тестування в акредитованій лабораторії, та й, в принципі, вже постачалися в великій партії до Міністерства внутрішніх справ.
Також маємо інші вироби іншої конфігурації з іншим рівнем захисту і маємо технічну можливість виробляти будь-які, залежно від потреб і тактико-технічного завдання. Саме по цьому щиту площа захисту по шостому класу тридцять один дециметр, все інше третій клас. Така була вимога замовника. Але, усвідомлюючи загрози, площу захисту саме в, на рівні оглядового вікна, а саме рамки і кріплення, збільшив для того, щоб ефективно зупиняти кулю п'ять сорок п'ять, сім на десять. Тобто ППшка не пробиває. Відповідно цього стандарту також проводились тестування допартійні перед виробництвом і, скажімо так, вже в кінці з відборкою з партії. Як ми бачимо, тут були постріли в елементи кріплення, в площу, в скло. Тестування відбувалося за різних кліматичних умов. Намочування, мінус, плюс. В комплекті до даного щита йде протикульовий фартух по другому класу захисту, який відкидається. Використовувати даний щит з піднятим і зафіксованим фартухом категорично не рекомендую. А також е, тактичний ліхтар з чотирма фонарями потужністю тисячу люмен кожний, який має регулювання по фокусу, а також стробоскопічний ефект. Ну і відповідні елементи для захисту даного ліхтаря при випадковому падінні щита. Щодо мого особистого відношення до даних виробів, скажу так, що для мене це був виклик. Ми отримали замовлення, зрозуміли, що дане замовлення ніхто, в принципі, напевно, не зможе зробити за такий термін. І мені було цікаво, чи ми зможемо. Дякую команді, ми змогли. Ми виробили велику кількість за короткий термін відмінній якості. Щодо можливості використання в силових структурах, з якими я працюю найбільше, а саме Збройними силами України, даний виріб в такій конфігурації, ну, неможливо використовувати, в ньому немає практичного застосування. Є інші, ми зробимо, де буде часткова можливість використання, але в певних тактичних умовах. Хотілося б мені по-іншому, та напевно так, але скажу, що ми зараз працюємо не з допомогою чиновників Міністерства оборони, а всупереч. І якщо назвати тільки один маленький факт, ну, останніх півроку я по деяких питаннях спілкуюся з штучним інтелектом в руках не зовсім професійних чиновників. Це страшна історія, страшна історія, яка буде мати свою велику ціну, але думаю, колись то буде мати свій аналіз, чому було саме так. Хочу подякувати справжнім, з ким ми працюємо, працюємо по низах, і я буду докладати максимум зусиль, щоб хлопцям вам допомагати. Ну, якщо навіть для цього прийдеться створювати паралельно такі вироби. Ми завжди працюємо або професійно, або не працюємо взагалі.